Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. І бажаю вам приємного перегляду та прошу підписатись, поставити лайк і написати коментар, тому що мені дуже приємно їх читати і бачити, що потрошечку додаються люди, з'являються коментарі, лайки, це дуже приємно. Перед вами поки що незрозуміле велике щось, яке повністю, навіть, думаю, не поміщається у цьому кадрі. Але це той светр, про який я вам розповідала, який я починала, і ось так він вже в мене виріс. Я вже перейшла на в'язання тіла, тут вже дуже видно такий візерунок. Він в мене трохи пом'явся, тому що на цьому тижні я була у такому від'їзді, скажімо, не дуже довготривалому, але там дорога зайняла більше часу, ніж я була <laughs> у самому місці призначення. Але навіть в дорозі я намагалась просувати свої процеси. Не завжди вдавалося, але оцей светрик просунувся аж настільки. Тут уже видно <laughs> концепцію, скажімо так. Ще є що в'язати донизу, ще рукави, от, але вже велике просування, також така сама полоска і по обидва, я не знаю, як це сказати, по обидва боки светру і посередині. Ззаду нічого нема. Мені поки що дуже подобається, виглядає гарно. Я вже приміряла на людину, яка має це носити, їй підходить, все нормально сіло. Я дуже боялася, що буде вузька горловинка, але ні. Все нормально. Ось так, поки що я його в'яжу, в'яжеться швиденько, тому що ниточки такі товстенькі. У мене спиці 4, Alize Superlana Classic. В'яжу доволі швиденько. Такі це процеси, коли хочеш особливо не напрягатися і так в'язати швиденько. Я б його взяла в дорогу, але в дорозі він громісткий і його було брати незручно. Тому я покажу зараз той процесик, який я брала в дорогу саме. Але так, це також незрозуміле щось.
Яке я взяла в дорогу, тому що він, ну, це маленький, маленький процес, це шкарпеточки. Але мені щось не хотілося зовсім в'язати в дорозі. От не хотілося, не знаю чому. Там зазвичай, коли я кудись їду, я завжди беру в'язанечко, навіть в транспорті громадському в'яжу. А тут, ну от чомусь не хотілося мені в'язати. Я не знаю, я пров'язала зовсім-зовсім трошки за той час, скільки я була в дорозі, а в дорозі я була, напевно, більше, ніж добу, якщо разом порахувати, але я от зв'язала тільки ось це. Це шкарпеткова пряжа, 25% вовни, 75% акрилу, довжина, здається, в 50 грамах 150 метрів. Ось такі шкарпеточки виходять. Я щось взагалі з ними сумніваюсь, може, їх не буду дов'язувати. Тут поки що не зрозуміло, що відбувається. Я взагалі поки що найближчим часом не хочу в'язати шкарпеточок, бо якщо ви дивились моє попереднє відео, ви знаєте, що я тих шкарпеточок нав'язалась, ну, просто вдосталь. Так, тому це такий процес незрозумілий. Далі розповім про все-таки, і маю що показати, це мої просування в проєкті «Чудо в смужку». Мій джемперочок. Я не мудрувала з кольорами, він просто стандартно чорно-білий, але я пускала смужки різних розмірів, нічого не вираховувала, просто в'язала так, як мені хотілося, чередувала звичайну лицеву гладь з напівпатентною резинкою. І все дуже добре йшло, до пройм я зв'язала дуже швидко, але потім з формуванням верху почались якісь <laughs> проблеми. Не знаю чому, але я щось забула, як треба в'язати з низу до верху, тому що мені більше подобається в'язати зверху вниз. А тут по задумці треба було, ну, в'язати ось так. І щось не виходило в мене та кругла горловина, я її спочатку зв'язала, вже з'єднала плечі, і тоді зрозуміла, що вона дуже вузька. А ще треба зробити обробку, тому що без обробки я не хотіла залишати. Хотіла, щоб було однаково як по низу, так і по рукавах на манжетах, так і на горловинці, щоб була обробка. Але ну, треба було все розпускати. Мені так не хотілося, мені було так жаль, я завжди по цьому поводу дуже-дуже-дуже мені тяжко визнати свою помилку. Просто Якось змиритись з цією думкою, що потрібно це все розпустити, свій згаяний час і, ну, ви розумієте, перев'язати. Я відклала цей джемперочок, і вже сьогодні я наважилась розпустити, перев'язати по-іншому, зробити вже достатній виріз. І все одно зараз він трошечки-трошечки тіснуватий, вузькуватий, але я розумію, що це напівбавовна. І якщо я зроблю його достатньо широким, він обов'язково потім розтягнеться і виглядати буде негарно. І я подумала, що коли воно випереться, після прання воно обов'язково розтягнеться. Тоді воно буде в самий раз. Я вирішила не робити горловину ще більшою, тому що я боюсь, що вона розтягнеться. Але зрозуміло, що якщо після прання так нічого і не зміниться, а я виперу поки що без рукавів, я думаю. Якщо нічого не зміниться, я буду знову перев'язувати. І це затягнеться дуже надовго, тому що я ще тут потім буду наважуватись на той перев'яз. Ну, нічого. А так, якщо все буде добре, то мені залишиться зв'язати тільки рукави. Я не робила ніяких збавлянь по проймі, в мене просто прямокутне полотно і, ну, такі досить вільненькі пройми. Я ще не заправляла ніяких кінчиків, нічого. От, я виперу, посушу, примірюю, тоді вирішу, що з цим буде. Перед цим було інше включення, там, де я розповідала знову ж таки про цей джемпер в рамках спільного проєкту «Чудо в смужку», з яким я дуже навозилась з горловиною, з тою вистражданою, нещасною горловиною. Все в мене було не так і не сяк, і все-таки його попрала тоді, як і хотіла, і все одно горловина була вузька. Я розпустила і зрозуміла, що причина в закритті. Я закрила самим звичайним способом. І воно було тугеньке. Я розпустила і зробила закриття таке, я не знаю, як воно правильно називається, але от закриття резинки, коли закриваєш майже тим самим способом, що і звичайним, тільки перед лицевою петлею робиш накид відкритий, а перед виворітньою петлею робиш накид закритий. І ось після цього горловинка стала, ну, ви бачите, вона нормально розтягується і туди поміщається голова нарешті. І тепер цей джемпер взагалі вже мог був би зв'язаний бути, але оця горловина вимотала мені всі нерви, і я зла, коротше кажучи, вже давно зв'язала ті рукави, якби не та горловина.
От, тому тут залишаються тільки рукави, я думаю, вони теж будуть швиденько, тому що полотно в'яжеться швиденько. Також десь на спицях 4 або на спицях 4,5 я його в'яжу. От. І з цим проєктом, я думаю, я скоро закінчу спільник чудо-смужку. Якщо мені не збреде в голову ще щось. Хоча, напевно, вже якщо збреде, то я не встигну, тому що там заявки приймаються, здається, до першого числа, а перше число сьогодні. Тому все. <laughs> В цьому проєкті вже ми нічого мудрувати не будемо. <laughs> Це шапка, якщо хтось слідкує за мною в інстаграмі, ви вже бачили мою історію. Це шапочка, яку я в'язала на себе, але, як ви бачите, звісно, вона ніяк не дорослого розміру. А знаєте чому? Тому що просто ось така ціна лінії, ось така ціна неуважності, якоїсь такої моєї просто, не знаю, як це навіть назвати. Я її дов'язала вчора. Це просто, ну, шапочка, ну, з дуже чудової ниточки, вона просто неймовірна. Подивіться, який пушок, вона настільки пухнаста, вона настільки тепла, вона зв'язана в три ниточки. Дві ниточки, з яких це 100% мериносик, а третя ниточка це там теж майже 100% натуральний склад, але там більше мохеру і трошечки шерсті, і там буквально десь, здається, 7% акрилу. Ну, тобто шапочка, ну, вона не колиться, вона наче така, здається, дуже пухнаста, але вона не колиться, вона м'якенька, вона така, ну просто чудова шапочка, мені дуже сподобалось, без відвороту я її в'язала, бо в мене було впритик пряжі, і мені впритик вистачило цієї пряжі на шапочку для себе. Я її приміряла, вона мені дуже сподобалась. І я якраз в той момент, коли от її дов'язала, вирішила, що треба закинути прання в машинку і думаю, випрати її руками чи закинути в машинку. Ну, думаю, та в мене ніколи такого не було, щоб щось ставалось там з речами. Закину в машинку. Поставила делікатний режим, 40 градусів. Дістаю і бачу ось це. З дорослої шапочки вона стала просто, ну, дитячою шапочкою. Ні, я ще й досі можу її напялити на себе, вона розтягнеться, але вона буде куца. Я так засмутилась, це просто не передати словами, тому що шапочка, ну просто, ну, супер класна і взагалі я не знаю.
<laughs> Це просто, знаєте, урок на майбутнє, що не можна лінуватись. Треба прати вручну. Хоча я навіть не знаю. Може би так і сталося, навіть якщо я випрала вручну і зробила би трошки більш гарячу воду. От, але коли я виклала сторіс, мені порадила в'язалочка одна спробувати. Боя, вийшов. Але коли я показала це в сторіс, одна в'язалочка порадила мені спробувати декілька раз замочити її в бальзамі для волосся. Я не знаю, звісно, чи допоможе це, але, звісно, я спробую. Якщо це врятує мою шапочку, я згодна витратити свій <laughs> дорогий бальзам для волосся, витратити на цю шапочку, щоб, може, щось з неї і станеться. Якщо ні, то буде дитяча шапочка, комусь подарую, віддам, продам, не знаю. Але це прям дуже-дуже образливо. Ну, це я сама винна. До речі, як підходить мій новий манікюр під цю шапочку, просто ідеально. І вона після першого разу вже стала такою. Це майже той розмір, якого вона й була. Я замочу ще раз і сподіваюся, що вона справді повернеться до того потрібного розміру, і в мене буде дійсно ця шапочка. От, тому величезне дякую, якщо хтось з вас, <laughs> як і я, не знав про такий лайфхак, то пробуйте. Я не знаю, спрацює у вашому випадку, але в моєму, здається, спрацювало. Тому така дивна смішна історія, не повторюйте моїх помилок. Так, далі мій процес. Далі мій процес, на який я знімаю майстер-клас, який дуже повільно просувається, тому що я не знаю, я оце не люблю розриватися між купою процесів. Я, якщо щось в'яжу, то я в'яжу щось одне. От я так звикла, і мені так комфортно, для моєї тої психіки це краще, тому що я сама по собі тривожна людина, я не знаю, як вам описати. Може, потім колись я вам розкажу про свій психічний стан, але поки що ми не настільки близько <laughs> знайомі. Ну, коротше, по-перше, тут ще ниточка тонесенька, от, ну, розумієте, да? Тобто спиці, я не пам'ятаю, які тут, здається, тут 3 міліметри спиці.
От, це моя тепла блузочка ажурна, яка, ну, вона ще зовсім не ажурна, але має бути ажурна. Я вже дов'язую донизу і думаю, скоро вже буду вив'язувати ті ажури. Я не хочу, щоб вона була занадто довго, я хочу, щоб вона була приблизно такої довжини, щоб її можна було не заправляти в брюки, а вона так, знаєте, гарненько нависала над брючками, не була не довгою і не короткою, а от, знаєте, такої довжини, щоб її не треба було заправляти, щоб оті гарні рюшки, які я хочу, ну не рюшики, а ажурчики, які я хочу пустити понизу, вони були на виду. Ось. Тому ось теж такий процес, над яким я трошки пов'язую, працюю його над ним. Я його беру, коли, так, знаєте, така хочеться трошки мозги розслабити, бо тут прості лицьові і виворітні петлі, ну, поки що. Але я так мучаюсь з вибором потрібного мені візерунку, тому що щось я все не знаю, як мені його так зробити. Я, знаєте, хочу, щоб край був отак, ну, тобто, знаєте, отаким хвилями. Я знаю, що є такі візерунки, які створюють такий ефект, але вони в'яжуться знизу до верху, а я в'яжу зверху до низу. Тобто в мене не вийде таке. Якщо ну, зробити так, то це треба окремо потім почати робити цей, скажімо так, ажур, пров'язати якусь його частину і потім оці всі петлі прошивати трикотажним швом в петля в петлю. Ні, це, звісно, можна реалізувати, але це буде так морочно і так довго, що, тим паче, якщо це буде майстер-клас, то про новачків там взагалі не йдеться, мені здається, це буде дуже-дуже складно для новачка. А я не хочу, щоб це було дуже складно і замудро. Я хочу, щоб це була б гарна, простенька блузочка, яка буде доступна для багатьох, щоб її навіть зміг зв'язати новачок, тому що я стараюся у своєму майстер-класі все чітко і докладно і ясно пояснювати, тому що я знаю, як починала я з таких самих майстер-класів, уроків на Ютубі, починала, вчилась в'язати. Тому ось такий процес. Якщо ви знаєте якийсь варіант вирішення цієї проблеми, щоб зв'язати знизу, зверху вниз і внизу вийшла ота така хвиля, підкажіть мені, будь ласка, бо я поки що не знайшла вирішення цьому питанню. І тому ще ця річ також в такому підвішеному стані, тому що я не знаю, як його зв'язати. Але такий виходить трохи меланжевий колір, вона ще трошечки поколює, але я думаю, що після ВТО вона вже не буде так поколювати. Так, і я думаю, це все з моїх процесів, які я можу і хочу показати. І я хотіла ще сказати про те, що я от дивлюсь на в'язалочок які кожен тиждень випускають в'язовлог. І в них постійно нові процеси, готові роботи, те, се, щось отак от все так швидко, динамічно, їм постійно є що показувати, а і мені здається, що мені показувати нема чого, розумієте? Тому що через цю мою натуру, яка не може пробачити себе, коли лежить якийсь недов'язаний проект, а ти берешся за новий проект, і мене оце мучить. Я не можу розпочати багато процесів, щоб постійно було що показувати новенького, того що я теж розумію, що вам не цікаво постійно дивитись на одні і ті ж роботи. Тому, дивлячись <laughs> страху в очі, скажімо так, я записалася в проєкт «Тиждень шалених стартів». Я не знаю, на що я це зробила, тому що я вже знаю, що мені буде дуже тяжко, що мені буде дуже нервово і дуже тривожно за ті процеси, хоча комусь це може здатись смішно, але мене це буде постійно тривожити. Мені вони будуть снитися вночі, тому що це треба почати скільки там 5 чи 6 стартів, я не знаю, скільки там треба їх почати, я ще трошки не розібралась. Але я хочу спробувати, тому що я хочу вести YouTube канал, хочу робити цікавий контент, і я думаю, що в мене вийде. Я буду старатись. Може, буду починати зараз трошки менші проектики, які можна швиденько закінчити, а потім вже до більших проєктів. І тоді вже, може, стану як всі в'язалочки, у яких всі спиці зайняті. Тому <laughs> навіть коли я приєдналася до того товариства, до товариства спільника, який влаштовує Олена Буганова, там, де і тиждень визволення спиць, і тиждень шалених стартів, і магічний кубик, і мені запропонували долучитися до тижня визволення спиць, а я кажу, а в мене немає зайнятих спиць. У мене тільки один процесик на спицях, що ж це звільняти? От, і всі дуже здивувалися і сказали, що я щаслива людина. А я не знаю, може і щаслива, <laughs> напевно, не схожа на всіх. Тому, вибачайте, може мої в'язовлоги будуть виходити не так часто, але вони будуть виходити, я буду знімати тільки цікаві і тільки щось новеньке. От, тому, я думаю, ви мене зрозумієте, може я буду одна така, <laughs> не схожа на всіх інших в'язальниць, але я буду робити так, як мені буде комфортно, тому що в'язаннячко – це те, що приносить і радість, і задоволення, а не те, що має вас напружувати. І навіть якщо у вас є соцмережі, навіть якщо у вас ви ведете сторінку, все одно в'язання має залишатися тим, що приносить задоволення. І я бажаю вам усім, щоб ваше в'язання приносило тільки позитивні емоції і ніколи вас не напружувало, не тривожило і не заганяло в якісь такі погані стани. Тому Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі у наступному відео.